Анна Трінчер переносить операцію. Влад Шевченко готується до першого батьківства. Настя Каменських повертається до спорту через хейт. А Юлія Саніна тим часом на сцені однієї з найпрестижніших телепремій світу отримує нагороду від імені України. У Лондоні україно-британське Євробачення дві тисячі двадцять три визнали найкращим шоу в прямому ефірі за версією Бафта.
Євробачення двадцять двадцять три.
Конкуренти, до речі, були сильні, чого тільки вартий масштабний концерт до коронації короля Чарльза. Однак Євро виявилося крутішим. Омріяну статуетку Бафта отримувала команда британського суспільного мовника бі бі сі. Зокрема, і торішня співведуча конкурсу акторка Ганна Ведінгем. Піднялася на сцену й наша Юлія Саніна, яка дві тисячі двадцять третього теж була обличчям конкурсу, а тепер попрямувала до столиці Британського королівства, аби нагадати, що концерт був ще й наполовину українським.
Від щирого серця дякуємо.
Говорить про Україну зі світом і співачка Настя Каменських. Днями артистка дала інтерв'ю найвідомішому мексиканському журналісту Жоржу Рамосу.
Коли ви п'єте каву, хтось зараз в Україні під обстрілами і може втратити життя, розумієте?
Та вдома, попри все, на Настю з усіх боків не припиняє литися хейт. Однією з провідних тем для критики, звісно, після репертуару залишається форма співачки. Не дає вона спокою коментаторам. І днями Настя, здається, вперше припинила вдавати, що не помічає хейту. І звернулася до підписників, які називають її, цитуємо, товстою.
Пішла тренуватись, бо написали, що я знову товста. Була дійсно товста, не подобалась, бо товста. Схудла, краще було з пишними формами.
Настя також додала, що оцінювати людину за зовнішніми даними – це щось із радянського минулого. Тут ми цілком згодні. Але справді, відданим фанатам Настя подобається будь-якою. Що фітоняшкою на здоровому харчуванні, що отакою, із сімома додатковими кілограмами, про які вона розповідала ще в інтерв'ю Маші Єфросиніній.
Я е, супер взагалі, особливо зараз, набравши сім кілограмів набрала. І я себе люблю ще більше.
Активно пропагує любов до себе всякої і співачка Аня Трінчер. Після розлучення з Олександром Волошиним Аня помітно змінюється у ліпший бік. Не просто гарнішає, а й бореться з недугами. Цього тижня артистка наважилася на операцію. Ні, не подумайте, що щось аж дуже страшне. Це тільки корекція зору. Однак про цей день Аня мріяла все життя. Бо з дитинства, як виявляється, погано бачила і майже десять років проходила в лінзах.
Вперше в житті за двадцять два роки я зможу зробити ось так. Я зможу побачити цей світ. Божечки, я щас буду плакати. Так, як бачать його люди з нормальним зором.
Операція врешті минула успішно. Тепер Аня відновлюється. А проживати непрості дні співачці допомагає її найрідніша людина – бабуся.
Льокіна, любима.
Ну а далі новина, на яку ми всі нетерпляче чекали. Зірка Ліги сміху, комік Віктор Розовий нарешті вийшов на зв'язок з підписниками. Це вперше після важкого поранення голови на фронті, яке Віктор отримав ще наприкінці березня. Нині Вітя має ось такий вигляд. Він дуже виснажений і худий, але головне живий і при тямі. І вже роздає свої фірмові жартики в сторіс. Вирулив, тепер буду виїбатись, що проливав кров за цю країну. Найгірше і найстрашніше, додає Розовий, залишилося позаду. Попереду ж дуже тривала реабілітація. Головне, що Віктора є кому підтримати. Усі ці тижні поряд із коміком перебуває кохана дружина Ольга, з якою вони побралися за кілька днів до поранення. Гарні новини має іще одна зірка Ліги сміху – найвідоміший тіктокер країни Влад Шевченко. Вже за кілька місяців він вперше стане татом. І ні, попри те, що в Інстаграмі та Тіктоці ви постійно бачите їх разом, блогерка Даша Кубік тут ні до чого. Насправді Влад уже багато років щасливий у шлюбі з дівчиною, яка у Владовому блогерському житті залишається за кадром. Буквально. Адже Настя дійсно попервах допомагала чоловікові знімати його смішні відео.
Та що ти, розказуй? Ще діточок не хочеш? Кожною хвилиною хочу все більше і більше.
А співачка Марія Яремчук тим часом уже нібито тішиться материнством. Тільки нещодавно ми в «Ближче до зірок» вперше показували вам Марію з округлим животиком. Як стало відомо, що восьмого травня вона за чутками народила сина. Однак секретом залишається не лише ім'я дитини та її батька, а й навіть сам факт вагітності й пологів. Адже Марія вже рік не з'являється ні в соцмережах, ні на жодних заходах. Єдине офіційним дописом проанонсувала в інсті документальний фільм про свого батька, легендарного Назарія Яремчука, у якому була виконавчою продюсеркою. Тож сподіваємося зустріти Марію хоча б на прем'єрі, що відбудеться вже влітку.